У самій глибині кельтського світу, де містика переплітається з реальністю, існує трикветр – символ, який промовляє до наших душ про глибокий зв'язок з природою. Його три спіралі уособлюють найважливіші сили, що формують наше існування – землю, воду та сонце. Трикветр починається з землі, твердої основи, на якій ми стоїмо, з якої черпаємо життя. Вона матір, що годує, дарує нам плоди, ліси та гори. Кельти відчували землю як живу істоту, сповнену духів та енергії. З землі витікає вода, життєдайна рідина, що пронизує все живе, ріки, озера, моря – все це артерії планети, що несуть життя і очищення. Для кельтів вода була священною, місцем проживання божеств та духів. Над землею та водою сяє сонце, джерело світла та енергії, що дарує життя всьому сущому. Кельти поклонялися сонцю як божеству, що символізує силу, владу та надію. Спіраль сонця в трикветрі символізує його енергію, його тепло та його здатність освітлювати темряву та надихати нас на нові звершення. Переплітаючись, земля, вода та сонце утворюють нерозривну єдність, що відображає кельтське розуміння світу як взаємопов'язаної системи. Трикветр – це не просто символ, а й заклик до гармонії з природою, до шанування її сил та до усвідомлення нашої ролі у світі.